У подвір'ї кількох багатоповерхівок збираються люди. На журналістів озираються із підозрою і тихо шепочуть один одному головну новину дня. У Наталі з п'ятого поверху знову загострення.
Навіть не знімайте, ми вам скажемо, то ні.
Того дня матір не пускає до школи свою 9-річну Христю, але чому цього зранку ще ніхто не знає.
Я її вчора бачила, вона нормальна була. Вона нормально говорила, все, навіть ніхто би не сказав, що таке було.
Я її сьогодні зранку бачила, я розмовляла зі своїм сусідом, а вона йшла, привіталася і піднялася наверх все.
Трагедія стається ближче до полудня. Тихе життя багатоповерхівок перериває шум на балконі п'ятого поверху. І вже за секунду на землі опиняється спершу дитина, а потім її матір.
Вона перша кинула дитину, вона впала, перечепилась через дерево і впала на траву, а вже сама жінка, вона пригнула після дитини і впала на асфальт.
Швидка прибуває миттєво, і Наталія, її дочка при свідомості. Христині, можна сказати, пощастило. Удар пом'якшили мотузки для білизни та дерево. А от за життя її матері борються лікарі.
Дитина є середньої важкості, є струс головного мозку, є забійні рани м'яких тканин. Мама є набагато важча, вкрай важкому стані, є закрита черепно-мозгова травма, є перелом ребер, є гемопневмоторакс двобічний, є перелом тазу.
Що саме відбулося в квартирі перед падінням, ніхто не знає. Відомо тільки, що до фатального стрибка Наталя нанесла собі 4 удари ножем у серце.
Ну, я думаю, що вона сама собі наносила. Вони не є проникаючі, зроблено ехо, подивлено перикард цілий, так що серце не пошкоджене.
Вчинок Наталі рідні пояснити не можуть.
Я не можу нічого сказати, дівчатка, бо я не знаю, що я буду вигадувати і думати. Я до церкви ходжу, я не бачила.
Або не хочуть, бо сім'я тривалий час приховувала, що Наталя має психічні розлади.
Та вона нормально нас ображала, все, розум в неї працював, то що треба. Час від часу таке заходить. Ну, вже пару років. Ну, заходить шизофренія чи щось таке, та й все. Так.
Чоловік та батько постраждалих називатися не хоче. З дружиною розлучився ще 6 років тому і про її психічну недугу знав. Проте захистити дочку від неадекватної матері навіть не думав.
Ну, забрати теж можна було, але як можна забрати від мами?
Так, мама рідний брат.
Це ж все-таки мама. Ну, я був провідував дочку це все, але ну.
Скажіть, ви очікували, що вона може і дитину теж?
Ні. Вона дитину любила, доглядала.
Про розлади психіки у Наталі знали й сусіди, бо спробу самогубства вона робить вже не вперше.
Це ж не перший раз вона таке зробила.
Мама її виправила з вікна, тобто вже були такі спроби суїциду. Так, залишилася живою.
А тепер вона взяла і викинула себе і дитину.
Але ніхто не сказав соціальним службам про те, що дитина в небезпеці.
Ні скарг від сусідів, ні скарг від родичів ми не отримували. Сім'я у 2009 році Перебувала на обліку в Центрі соціальних служб. Після розлучення це були, може, якісь конфлікти між колишнім подружжям, тобто отаке. А щодо психічного стану матері нам було невідомо, на жаль.
Тепер самбірські соцпрацівники вимагають від лікарів ділитися інформацією про всіх неадекватних мешканців.
Будемо виставляти претензії до психіатричної лікарні з приводу того, що вони не повідомили нас вчасно про даний факт. Я прошу всіх мешканців нашого міста, якщо ви будете бачити передачу по телебаченню, якщо у вас є такі сусіди, чи ви знаєте про таких батьків, в яких проживають діти, я прошу, наголошую, звертайтеся, будь ласка, в нас є центр соціальних служб.
Поліція відкрила кримінальне провадження. Якщо горе матір виживе і буде визнана неосудною, то її позбавлять батьківських прав.